Це рішення означає створення так званих обмежувальних заходів щодо постачання української аграрної продукції. Тобто, якщо загальний обсяг української аграрної продукції, що приходить на європейський ринок, перевищує встановлений обсяг, тоді включаються заборонні методи. Україна наполягала, щоби ті, скажімо, заходи включалися тоді, коли загальний обсяг постачання української аграрної продукції на європейський ринок перевисять середні обсяги 2022-2023 року. Але під тиском польських аграріїв, до яких активно приєдналися французькі аграрії, до розрахунку середнього річного обсягу був додане друге півріччя 2021 року. Тобто загальний обсяг того, що Україна може продати в 2024 році, менший того, що Україна продавала в 2023 і в 2022 році, десь приблизно від 100 мільйонів євро до півмільярда євро. Недоотримання доходу можуть оцінюватися десь в декілька мільярдів гривень. Але от це той компроміс, на який пішли європейці для того, щоб зняти блокування кордону. На сьогоднішній момент аграрна модель Європейського Союзу – це є, по суті, аграрний соціалізм. Європейці доплачують шалені дотації до 70% доходу європейському фермеру для того, щоб він продовжував проживати на сільській місцевості, не йшов в міста і не створював криміногенну обстановку. Безперечно, українська продукція краща по якості і дешевша з точки зору собівартості. Тому захід української продукції на європейський ринок – це, дуже великий подразник для сьогоднішньої аграрної моделі Європейського Союзу. Приєднання України як країни Європейського Союзу, і про це вже заявив міністр аграрної політики Польщі, вимагає докорінної зміни підходів до європейської підтримки аграрного сектору. Європа не потягне України з точки зору сьогоднішньої підтримки. То поляки вже починають говорити про те, що якщо Україна приєднається, то підтримуватися в Україні можуть тільки фермерські господарства загальним обсягом використання землі до 10 гектарів. У нас таких практично нема. Буде докорінно змінений підхід до інтеграції нових країн в Європейський Союз. До сьогоднішнього моменту країни, що приєдналися до Європейського Союзу, отримували все і одразу. Зараз вони міняють ідеологію.
І Україна, член Європейського Союзу, буде отримувати преференції, буде отримувати права повноправного члена Євросоюзу не одразу, а по мірі фінансової можливості Європейського Союзу брати на себе ті повноваження. Такими темпами Україна буде дуже довго інтегруватися в Європейський Союз. Ну, попри будь-які бачення. Тим більше Європа пішла на зустріч Україні і забезпечила більш-менш безпечним морський трафік української продукції аграрної через територіальні води Румунії і Болгарії. Таким чином, по суті, відновлений зерновий коридор без участі Російської Федерації. І таким чином та продукція, що тисла на європейський ринок, зараз повертається на ті традиційні ринки, де Україна завжди була присутня з 2014 року і раніше. Це північ Африки, це Південно-Східна Азія, це Китай, це Близький Схід. Ну, тобто це точно не Європа. А в Європі буде лишатися певна частка, яка менше однозначно, ніж був 23-22 рік, але трохи більше, ніж було в 21-му. Україна в даній ситуації є набагато більш конкурентоздатніша, аніж європейський фермер. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи, треба розуміти, нас на європейському ринку аграрної продукції не чекають. Більше того, проти нас будуть боротися неринковими методами. Тому Україні треба в першу чергу зосереджуватися на тих ринках, де ми традиційно були присутні. Європа, навіть коли ми станемо членом Європейського Союзу, буде закривати від нас свій аграрний ринок просто тому, що це буде ставити хрест на їх фермерах, на їх аграріях, які є достатньо вагомим електоральним полем в будь-якій країні.